Поки Росія звинувачує нас у виробленні брудних бомб, якихось, да, які в Жовтих Водах і на моєму балконі зберігаються, яких не існує на загал, з метою буцімто нашої провокації на ЗАЕС і Курській атомній електростанції, що не вкладається в жодні нормативи реальності та здорового глузду, в МАГАТЕ третій рік йшов окупації Запорізької атомної електростанції росіянами помітили і заявили про погіршення ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Картину чого створюють цього погіршення безпілотники, вибухи, повітряні тривоги та стрілянина. І все це, звісно, робить ворог. Безпілотник з вибухівкою вибухнув на дорозі, що веде до території Запорізької атомної електростанції. Це сталося в суботу, 17 серпня, після чого напередодні ввечері Міжнародне агентство з атомної енергії заявило про погіршення ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Відповідну заяву озвучив очільник МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. Він підкреслив, що залишається надзвичайно стурбованим і повторив свій заклик до обох сторін до максимальної стриманості. Ну, бачите, а тут знову не бачить, хто жертва і агресор, і ніби забуває, хто саме з 2 березня 2022 року окупував Запорізьку атомну електростанцію. За повідомленням МАГАТЕ, дрон здетонував безпосередньо за охоронною зоною станції поблизу ставків для охолоджувальної води та за 100 метрів від єдиної лінії електропередачі, що забезпечує енергопостачання ЗАЕС. Обійшлося без постраждалих і пошкоджень обладнання атомної електростанції. Удар прийшовся на дорогу між двома головними воротами ЗАЕС, зазначило МАГАТЕ. Проте це не поодинокий випадок, який спричинив погіршення ситуації, заявили в організації. Протягом останнього тижня військова діяльність в цьому районі, в тому числі на самій станції, була інтенсивною. Монітори чули часті вибухи, вогонь з великокаліберних кулеметів і рушниць, а також артилерію на різних відстанях від заводу. Немає жодних ознак припинення військової активності поблизу ЗАЕС, заявив Гроссі. Він також розповів про значну пожежу на одній із градирень Запорізької атомної електростанції на початку цього тижня, про що вам теж розповідали. Вона призвела до значних збитків, хоча безпосередньої загрози ядерній безпеці не було, уточнив очільник МАГАТЕ. Окремо монітори МАГАТЕ на Хмельницькій, Рівненській, Південноукраїнській та Чорнобильській АЕС повідомили про часті сигнали повітряної тривоги та атаки безпілотників. Директор МАГАТЕ висловив готовність оцінити ситуацію, в тому числі відвідати Курську АЕС. Ну да, ну те, що він до... А ну це вже майже не територія Росії, але ще й та. То, що він туди поїде, вже нікого не дивує. Далекобійність – ось що дозволило би нам і зупиняти різного роду ось такі провокації РФ, кардинально змінити хід війни на театрі бойових дій і принести справедливий мир якомога швидше. Зніміть бар'єри. Ми очікуємо на більшу рішучість від наших партнерів. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, зокрема Велика Британія, завжди про це казали і ми, про це зараз говорить президент України Володимир Зеленський, показувала, що вона є фронтменом і демонструвала справжнє лідерство в підтримці для Києва. Однак останнім часом ситуація дещо змінилася, зауважив таку тенденцію президент України Володимир Зеленський. Протягом усього часу цієї війни ми бачили, що Британія демонструє справжнє лідерство і в зброї, і в політиці, і в підтримці життя українського суспільства.
Це те, що врятувало тисячі наших людей, те, що дійсно відповідає силі Британії. Але зараз, на жаль, ситуація уповільнилася, зауважив президент і пояснив, що Україна спробує поговорити з партнерами, щоб це якомога швидше виправити. Наразі Київ робить все, щоб дати українським воїнам необхідну зброю, необхідне посилення. І, за словами президента, саме в цьому контексті безперечно важливо, щоб партнери прибрали бар'єри, які заважають Україні послаблювати російські позиції саме так, як цього потребує хід війни. Україна і надалі буде посилювати дипломатичну роботу в цьому напрямку.
Далекобійність для наших сил – це відповідь на всі найбільш важливі, на всі найбільш стратегічні питання цієї війни. Сміливість наших воїнів, стійкість наших бойових бригад зараз компенсує дефіцит необхідних рішень від партнерів. Ми змогли би надійно позбавити окупанта будь-якої можливості просуватись, сіяти руїни, якби наша далекобійність була достатньою. Будемо посилювати нашу дипломатичну роботу. Будемо наполягати на тому, що потрібні сміливі кроки, сміливі рішення. Потрібно те, що дійсно змінює курс війни, веде її до справедливого миру. Це і Сполучені Штати, і Британія, і Франція, і інші партнери. Зокрема, протягом всього часу цієї війни ми бачили, що Британія демонструє справжнє лідерство і у зброї, і в політиці, і в підтримці життя українського суспільства. Це те, що врятувало тисячі наших людей, те, що дійсно відповідає силі Британії. Але зараз, на жаль, ситуація уповільнилась. Ми будемо говорити, як це виправити, бо далекобійність для нас дійсно принципова річ. І весь світ бачить, якими ефективними є українці, увесь наш народ.
Потрібна нам далекобійність, щоб нищити ворожу авіацію, скупчення ворожих сил на їхній території, логістику ворога порушувати. Все це, а якщо не буде уповільнення від наших західних партнерів, пришвидшить настання справедливого миру для України. Тим часом, що ворог застосовує все наявне в нього і в його дружків, таких самих терористів, диктаторів озброєння, аби лупити по наших здебільшого мирних цілей. Вже з'явився звіт від повітряних сил Збройних сил України, які повідомляють нам, що за цю ніч на 18 серпня було збито 8 шахедів та 5 ракет із того арсеналу повітряних цілей, які ворог запустив по нашій державі. В ніч на 18 серпня, звітує командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Лищук, ворог атакував балістичними ракетами із Курської та Воронезької областей, крилатими та керованими авіаційними ракетами, а також ударними безпілотниками типу «Шахед», район пусків, ось та сама, поки що Курська, поки що область РФ.
Усього радіотехнічними засобами і військами повітряних сил виявлено 16 засобів повітряного нападу противника. Одна балістична ракета «Іскандер-М», дві балістичні ракети КН-23 північнокорейські, два керовані авіаційні ракети Х-59, три крилаті ракети, тип яких ще уточнюється, 8 ударних безпілотників типу «Шахед-131-136». В результаті протиповітряного бою зенітними ракетними військами повітряних сил, мобільними вогневими групами Сил оборони України та підрозділами радіоелектронної боротьби збито 13 повітряних цілей у межах Київської, Сумської та Полтавської областей. Дві балістичні ракети КН-23 збито, три крилаті ракети, оті, тип яких уточнюється, і 8 ударних шахедів. Решта ракет, які не потрапили до статистики збитих, не досягли бажаних цілей. Попередньо без людських втрат та потерпілих, зауважує Олещук. Дякую всім за бойову роботу. Разом до перемоги. Дякуємо і ми.